Друзі, вітаю кожного, хто зараз дивиться це відео. Вітаю тебе, дорога церква Ісуса Христа. Де б ви не знаходились, нехай Божий мир і Божа благодать перебуває завжди з вами. Я хочу сьогодні говорити слово, я вірю, дуже важливе слово, і я молився до цього і дуже сильно хочу, щоб це слово, воно стало в нагоді кожному з нас, і щоб це слово, воно допомогло нам в слідуванні за Христом. Чому я кажу нам? Тому що, знаєте, вже це слово мені, коли я готував цю проповідь, вже мені дуже допомогло, і я вірю, що так само ті, хто буде дивитись зараз це відео, цю проповідь, також це слово, воно допоможе вам слідувати за нашим Господом Ісусом Христом. Тема моєї проповіді називається так: «Відданість Христу». Спочатку, я чесно признаюсь, назва була трошки іншою. Відданість Божим принципам. Але знаєте, я так подумав, що означає бути відданим Христу? Бути відданим Христу – це те ж саме, що бути відданим Його принципам. Тобто, іншими словами, це бути відданим Його вченню, тому, чому Ісус вчив. Тобто, сказати просто, ти маєш бути відданим Христу. А що це означає? Але якби ця тема, чому я саме назвав відданість Христу, я хочу, щоб в темі моєї проповіді звучало саме ім'я Христа. Але для пояснення я просто пояснюю і кажу, що це те ж саме. Бути відданим Христу – це те ж саме, що бути відданим вченню Ісуса Христа або Його принципам. Тому що Він вчив в Нагорній проповіді, в інших місцях Писання. І в якості ілюстрації я хочу взяти історію або декілька історій із книги Даніїла. От знаєте, що цікаво, ця книга, вона десь дуже схожа, можливо, на наше життя. Тому що ця історія, ті люди, про кого я хочу сьогодні говорити, вони, принаймні, вони мають такий ж самий, мали, точніше, такий же самий статус, як і ми. ВПО, вимушено переселені особи. Я хочу сьогодні розказувати про Даніїла, Сідраха, Місаха і Авденаго. Але, друзі, знаєте, єдина можлива відмінність в тому від нас, як і теж багато з нас являються ВПО, в тому, що це переселення, воно було не просто вимушеним, воно було, скажімо так, ці люди, вони були переселені насильно.
Тобто вавилоняні, які прийшли в Іудею, розграбили її, Єрусалим, вони, була, знаєте, така практика, вони забирали найкраще, що було в тій країні. Це стосувалося не тільки якихось речей, да, якась утварь або коштовності, вони також забирали людей. Тобто люди, які мали якісь здібності, які мали якийсь, я не знаю, там, фах, тобто люди, які щось вміли робити, там, по дереву, по залізу, або люди, які щось знали, або були здатні вчитись. От так само от це спіткало якраз Сідраха, Місаха, Авденаго і Даніїла. Тобто вавилоняні побачили, що це кмітливі хлопці, тим більше, що це дійсно князі, молодяки, юнаки, які могли б навчитись деякої мудрості у вавилонян і стати їм в нагоді. Тобто ці люди могли принести користь Вавилонській імперії. І тому вони були переселені. Але, друзі, знаєте, ці люди, вони ще дещо забрали з собою. Даніїл, Сідрах, Місах і Авденаго, вони взяли туди, на чужину, з собою ще і відданість Божим принципам, відданість закону Мойсея. І якраз перше місце Писання, яке я хочу вам зачитати, воно є визначним. Визначним для всієї книги пророка Даніїла. А також воно є визначним в долі цих чотирьох молодяків, цих чотирьох людей. Тут написано: «Але Даніїл вирішив не осквернитися царською їжею та вином і попросив старшого над євнухами дозволити йому не бруднити себе цією нечистою їжею». У вавилонян була якби така традиція. Коли вони запрошували когось або брали себе, то вони назначали цим людям, придворним людям, назначали стіл або їжу зі столу самого царя. Але ця їжа, вона була перед тим, як вона давалась в споживання, вона була посвячена ідолам або бовванам. І ця їжа для будь-якого правовірного іудея, вона вважалася нечистою. І за законом Мойсея її не можна було в ніякому разі вживати. І тому Даніїл сказав, що вибачте, але ми не можемо порушувати наш закон і ми не можемо бруднити себе цією нечистою їжею. І, друзі, знаєте, оця відданість Божим принципам – це те, що дійсно може стати нам в нагоді. Я зараз хочу, щоб ми перейшли вже якби в наш час. І от якщо сказати, що може дати нам відданість Божим принципам. І в мене далі буде, як завжди, три простих пункти. Перше, що ж дає нам відданість Божим принципам? Перше, те, що я побачив, це знати Божі таємниці. Перше, можливо, якби таке, знаєте, диво, чудо, яке описується в цій книзі, буквально в перших розділах. Ви пам'ятаєте, це був сон, який Бог дав Навуходоносору. Йому наснився істукан.
І Навуходоносор попросив своїх чаклунів, вельмож розказати, а що означає цей сон. Але жодна людина, жодний вавилонянин, жодний чаклун, він не зміг розтлумачити цей сон. Тобто вони не знали, що це означає. Але на допомогу прийшов Даніїл. І ця здатність тлумачити сни, дійсно, вона була в нього від Бога. І Бог дає своїм дітям знати деякі таємниці. Ми знаємо, що цей істукан – це означало подальший розвиток подій, імперія вавилонян, потім імперія асирійців, греків і так далі, так далі, так далі, так далі. Тобто розвиток історії нашої землі, так як буде розвиватись далі наша цивілізація. Тобто Даніїлу були відкриті деякі таємниці. Друзі, так само Бог відкриває нам деякі таємниці, але вже нового заповіту. І я хочу зачитати послання до Єфесян, 3 розділ, 3, з 3 по 6 вірш. Тут написано: «Ви чули, що Бог відкрив мені таємницю, про яку я вже коротко вам писав. І коли ви прочитаєте це, то побачите, що я розумію таємну істину про Христа. Попереднім поколінням ця таємниця не була оголошена, але вона зараз виявлена його святим апостолам і пророкам через Духа. Ця таємниця в тому, що, слухаючи і приймаючи добру звістку, погани є спадкоємцями милості Господньої разом із юдеями. Вони є членами єдиного тіла, співучасниками Божої обітниці в Ісусі Христі». Тобто, друзі, дійсно, ми знаємо, заради чого ми живемо. Бог дав нам цю таємницю. Ця таємниця заключається в тому, що Бог поєднує в одному тілі в Ісусі Христі як язичників, так і іудеїв. Тобто в Ісусі Христі кожна людина має спасіння через жертву Ісуса Христа. Це дуже важлива таємниця, яка зараз вона не відкрита людям цього світу. Але ми є християни, ми знаємо цю таємницю. І не просто ми її знаємо, друзі. Ми покликані Богом розказувати цю таємницю, розкривати її іншим людям. Це те, що дійсно Бог утаємничив від людей цього світу. Він відкрив нам, віруючим в Ісуса Христа. І Він це відкриває нам Духом Святим. Нам, ті, хто має Духа Святого, ті, хто є самі храмом Духа Святого. Далі, другий пункт. Так само, відданість Божим принципам дасть тобі можливість вистояти під час випробувань. Це теж, друзі, дуже важливо. Віра в те, що Бог не залишить, допомогла цим трьом юнакам. Ви пам'ятаєте цю історію, коли цар Навуходоносор, він поставив величезного, огроменного боввана істукана на площі і змусив багатьох людей, майже всі в імперії, мали поклонятись, вклонитися цьому бовванові або істукану. Але ці юнаки, Сідрах, Місах і Авденаго, вони не злякалися і сказали: цар, ми не будемо вклонятися цьому бовванові. Ми вклоняємося лише одному Богові.
І тоді ви пам'ятаєте цю історію, ці юнаки мали потрапити, і вони потрапили в розпечену до біла піч. Але Бог їх врятував. Ви пам'ятаєте про це чудо. І в першому посланні Петра, перший розділ, 5-6 вірш, тут написано: «Ви захищені силою Божою, завдяки вірі своїй знайдете спасіння, яке отримаєте в кінці світу. Радійте з цього, навіть якщо зараз ви і страждаєте від різних випробувань». Тобто, друзі, дивіться, завдяки нашій вірі ми маємо спасіння в Ісусі Христі. І навіть якщо ми проходимо деякі випробування, а я знаю, що багато з нас проходять випробування, хтось проходив, ми зараз проходимо, ми ще будемо їх проходити. Ну, зараз, друзі, іде війна, і дуже багато з нас, вони потерпають від недолі, потерпають від якихось бід, і дуже багато чого спіткало нас. Але, друзі, я хочу сказати і просто, якби знаєте, сказати це слово втішення, дати це слово втішення для нас. Бог з нами. Які б випробування не випали на нашу долю, Бог з нами. Він завжди буде з нами, так само, як Він там був у цій печі. Якщо ми проходимо ці випробування, просто вірте в те, що Бог поруч з вами. І я впевнений, що Бог дасть вам вихід з будь-якої ситуації. І навіть, знаєте, якщо якась біда, вона не омине нас, але ми зможемо набагато легше пройти її разом з Духом Святим, разом з Ісусом Христом. Так само, як Ісус Христос в вигляді ангела був там в печі з юнаками, Сідрахом, Місахом, Авденаго. Так само Він буде поруч з нами. І Він завжди допоможе. Третій пункт – це відданість Божим принципам дає можливість залишатись вірним Богові. Так само, <clears throat> знаєте, можливо, остання історія, про яку я хочу розказати як ілюстрація, так само дуже відома історія, яка надихала багато поколінь християн дійсно на подвиги заради Христа. Це, ви пам'ятаєте, коли Даніїл був кинутий в лев'ячий рів, і ця підступність через вельмож царя Дарія. Дійсно, коли ви пам'ятаєте, ці вельможі, вони дуже заздрили Даніїлу, тому що він був царем дуже сильно піднесений. Можна сказати, що він був другою людиною в імперії, вже в Мідо-Персидській імперії. І ці люди, вони змусили царя випустити указ, щоб певний час вклонялися, молилися тільки одному цареві, приравнюючи його до Бога. Але, друзі, Даніїл був відданий Божим принципам. І не дивлячись на цей указ, знаючи про нього, він все ж таки продовжував молитись єдиному Богові.
І за це він був брошений в цей левячий рів. Але там Бог спас його, а його вороги, вони їх спіткала, ну, скажімо так, справедлива доля. Вони так само були кинуті в цей левячий рів, і написано, що навіть ще не змогли долетіти донизу, і леви вже їх просто розірвали. Тобто залишайся вірним Божим принципам, залишайся вірним Христу, і Бог ніколи не залишить тебе. І я хочу зачитати ще одне місце Писання, це перше послання до Коринтян, 4 розділ з 1 по 2 вірш. Ось як люди мають думати про нас, як про слуг Христових, котрим довірено таємниці істини Божої, а ті, кому довірені таємниці, мусять бути і гідними довіри. Друзі, в російському перекладі останні слова звучать як залишатись, оставатися вірним Богу. Тобто в будь-якій ситуації, друзі, нам довірені Божі таємниці. Ми знаємо дещо, знаємо про закони царства, ми знаємо про Боже царство, ми знаємо про те, що буде з цим світом після того, як прийде Ісус Христос. Тому ми покликані не просто про це знати, ми покликані проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Ми покликані проповідувати ці таємниці іншим людям. І ми залишаємось при цьому вірним Богові, вірним Його Слову. І я хочу в якості висновка зачитати послання до євреїв, це 3 розділ, 14 вірш. Ми вважаємо за честь отримати з Христом усе, що Він успадкував, якщо тільки всі ми збережемо до кінця ту віру, що мали на самому початку. Друзі, я хочу, щоб ми дійсно залишались вірними Божому Слову, залишались вірними тому, що Бог довірив нам. І я вірю, що Бог буде з нами. Нам дуже важливо не просто бути вірним, нам дуже важливо ділитись тим, що Бог нам дав з іншими людьми, щоб приводити інших людей в Боже Царство. І я вірю, що тоді дійсно Бог буде з нами. Тоді дійсно, як написано в Божому Слові, все інше, воно просто додасться нам. І я хочу зараз помолитись про те, щоб Бог дав нам сил, дав нам наснаги в ці дуже важкі часи для нас, для всієї нашої країни, залишатись вірним Божим принципам. Через знання Божих таємниць, через тоді, коли ми проходимо випробування, залишатись все одно вірним Божому Слову, залишатись вірним Ісусу Христу. Боже, слава Тобі і хвала наш Господь. Боже, я молю Тебе зараз, Господи, і прошу Твого благословіння, Боже, для кожної людини, Господи, яка зараз слухає, Боже, це Слово. Бог мій, я прошу Тебе, благослови, Господь, благослови, Боже, кожного брата і сестру, в ім'я Ісуса Христа, Бог мій.
Нехай, Господи, Слово Твоє наповнює нас, Господи. Нехай Слово Твоє, Боже, воно дійсно підкріплює нас, Господь. Нехай Слово Твоє, воно тримає нас, Боже, Господи, і дає нам можливість бути вірним Тобі, Господь, бути вірним Твоєму Слову. Слава Тобі і хвала, наш Господь. Я дякую Тобі, Боже, за кожного брата і сестру, Боже, за тих, хто зараз дивиться це відео. Підкріплюй, Господь, і піднімай, Боже. І дай мати цю відданість Тобі, Господь, в нашому серці. Слава і хвала Тобі, наш Господь. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.